Ось знову я хочу поділитися з вами своїм рецептом смачної моркви по-корейськи. Вже багато років я готую лише так, і вона виходить дуже смачна та соковита. Навіть не можу пригадати, де я цей рецепт знайшла, але він того вартий, щоб його зберегти. Готувати дуже просто, потрібно лише набратися терпіння, начистити та натерти моркву. Далі додаємо всі спеції і відставляємо на деякий час, щоб морква наша була ще смачнішою. Але я цього не витримую, кажу вам чесно, смакую її раніше. Лише для вас я готую одну порцію, щоб показати, скільки її вийде, а на свою сім'ю я завжди готую 3-4 порції, бо це дуже смачно і нам однієї порції замало. Всі інгредієнти та пропорцію ви бачите зверху над відео або знизу у описі під відео можна все побачити. Олію нагріваємо так, як я вам показую на відео. Тобто, коли на нашій лопатці ми побачимо бульбашки, значить, вона вже готова нагріта і її можна додавати до нашої моркви та спецій. І перемішуємо цю всю смакоту. Якщо вам сподобався цей рецепт, то ставте вподобайки і не забувайте підписуватись на мій канал, щоб бачити іще багато цікавих відео. А я вам бажаю всього найкращого!